Доброго дня всім, бажаю здоров'я і хотів би звернутися до всіх українців. Треба готуватися до гіршого. Орда, російська орда, навала ця знову буде сунути на нашу державу. І дуже-дуже-дуже тяжкі часи йдуть нам. Те, що було ці півроку, це буде, як кажуть, це було як квіточки. Зараз будуть ягодки. Нам потрібно вистояти і перемогти. І всіх закликаю бути уважними, тому що де, дехто розслабився, вже гадають, що війна відійшла далеко, але ні. Я вважаю, що буде нова навала на Київ, на західні регіони. Це буде тяжко. Бережіть себе, українці. Хай Бог допомагає нам всім і береже. Слава Україні! Ми переможемо!